Сцену.
А я вам, бабця, подивіться на мене, всі кажуть, що я подібна на Клаудію Шифер, бабця.
Ви хочете говорити? Ну, говоріть.
Як називаєтеся, прошу пана?
Ви не знаєте?
Ні.
Ну, до якого дідька прийшли на сцену? Я дід Мар'ян.
Ганя Полупанчева.
Дуже приємно.
Місцева екстремістка. Пане Мар'ян, може вам треба ту на підтанцовку або вірші писати?
Ні, ну, на підтанцьовку не думаю, але бек-вокалістка з вас може би вийшла.
Ну, бо я дуже, дуже гарні вмію вірші писати, такі патріотичні навіть вмію, знаєте. О. Знає Трускавець і вулиця Зелена, вже пан Гаденко є подібен на Усаму Бен Ладена.
Пані Ганю, дайте я туди піду, наговориться.
Ідіть, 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 бо ви мені номер зриваєте. Ідіть. Знаєте, люди, в українській естраді є три зірки. Вірка Сердючка, секс-символ української естради. Ота Руслана Писанка, на котру кажуть бронепоїзд в тапочках. Секс-бомба, ну і я. Ганя Полупанчева, секс-торпеда. Можна просто Алсу. Що ви смієтеся? Алсу то скорочено Олександр Суворов. Дуже маю гарний голос, знаєте. А мене зять на цілі вибори закрив до урни, щоб я всіх викреслювала, но його лишало. Бо я входжу в те політичне об'єднання. Жінки без майбутнього. Маємо таке гасло. Ми знаємо, чим нагодувати народ, і но не знаємо, чи народ то буде їсти. Добре, що спостерігачі вийшли на перекур, як бюлетні витрясали. Ще бідна так вдарила в плеч. Зять після виборів плаче, каже, тьоща, та ти мені все життя перечертила. Та я вже міг в райвиконкомі сидіти. За кого я казав голосувати? Кого я казав викреслити? Люди, я в політиці темна. Та мені і Гітлер добре. Або німці гуманітарну допомогу привозять. Мені і Сталін не зле. Сусідів позабирав і нам ще города добавив.
Я і за плюща була приплюснута. За того мороза я цілком приморожена. Я як іду з нічної зміни, та від мене люди втікають. Кажу, люди, та не бійтеся, та то не мерлець, та то я Ганя Полупанцю, вічна революціонерка з другої зміни. А я, знаєте, живу в селі Кацапівка. Дуже криміногенне село. Все в кишені мусиш мати з собою газовий балончик. Газовий балончик, люди, то страшна вигода. А во собі тим балончиком напшикаєш до носа і вже не чуєш, як тебе копають. А подивіться, як вони ділять ту гуманітарну допомогу. Голові колгоспу «Снікерс», голові сільради «Марс», директору школи Педі Гріпал, а на мене, бідно, п'ять кіля тампексів виписав. Сусіди казали, що то фільтра на горілку. А пані Пуделкова каже, що шоколада. Яка шоколада, та я вже в цукор мачала. А во зубів нема, яснами потовкла. Та мені третій день на сторону годі. А пані Пуделко каже, Полупанчева, що ви ще телевізор не дивите? Тампекс то така ручка, такий флямастер. Що ви не бачили по телевізору, як вона в ту ручку чорнило наливає? Люди, я знов дивилася по телевізорі, та я собі думала, що така свічка. Ну ж по тому телевізорі тягне ту свічку за шнурочок, каже, освободит вас от неудобств. І бах! В Дрогобичі світло пропало. Пані Пуделкові добре, знаєте, їй дали шампунь з закріпителем на алебастровій основі. Вже хімії не треба, чубок стоїть, як качуровий хвіст. Що ви ще смієте? Пуделкова на своїй корові пробувала.
Корова була краса, а стала блондинка. Ну та я, люди, приходжу під сільську раду, кажу: пане голово, поміняйте мені тут тиї флямастери на що інакше. Бо я ж колись була партизанкою, связісткою, підпільна кличка «Газель». По парних числах підривала ті поїзда, вже на Берлін йшли, а по непарних ті же на Москву. А в суботу-неділю з нашої грушки дзеркалом літакам в очі світило. І вони за селом падали. То голова сільради дав консерви. Я ще ж його питаю: пане голово, чого ж ті консерви мають такі величезні очі? Каже, беріть, пані Полупанчо, то кугутики, півники. Мають такі величезні очі, бо у Франції безвідходне виробництво. Та я, люди, додому приходжу, без три дні ті консерви їм. Внук зі школи прийшов, я йому даю. Він читає на банці і каже: баб, як вам ті консерви, легко пішли? Кажу, та легко, дитино. Баб, ну то легко вийдуть. Подивіться, що тут написано. То ж французькі жаби у власному соусі. Люда, я собі думаю, чого ж то мені три дні так ноги зимні? Так мені ноги зимні страшне. Я як влізу з тими зимними ногами під перину, та мій Василь каже, що йому ще цілу ніч пінгвіни снять.